Вітаю вас, шановні друзі. Раді зробити невеличкий огляд на новоприбувші цікавинки, перший з яких є Civivi Elementum, випущений до десятиріччя WeKnife, Civivi і Sencut. Є лімітним, всього дві тисячі чотирнадцять одиниць випущено, в яких в комплекті йде ось такий набір, серед яких наліпки, сертифікат обов'язкової оригінальності, папірці та оп, ось і він. Номер нуль нуль п'ятдесят п'ять. Випущене було нещодавно, тому дві людини вже встигли отримати такі цікавинки. Маєте можливість отримати і ви. Це відома модель. У двадцять першому році отримала нагороду як найпопулярніший фолдер. Титанова кліпса зеленого кольору, Jungle Carbon Fiber. Дуже цікавий по кольору. Відмінно підходить по стилістиці до цього компактного фолдера, який загалом в довжину сто сімдесят вісім міліметрів. Так як це лімітна версія, то стоїть тут сталь ес тридцять п'ять ві ен. Оп, зловив номерок. Кожний пронумерований. Дуже зручний, з керамічними підшипниками, глибока посадка з перестановкою. Дуже цікава річ. Усім фанатам легких, незвичних та просто ексклюзивних цікавинок буде до вподоби. Також в комплекті можна буде отримати монетку, яку можна було встигнути чи добрати темляком фірмовим від WeKnife, або футболкою, або додати ще чохольчик для ножів. Є від Кізера на три одиниці та ручку, чи на десять одиниць від, знов-таки, WeKnife і Civivi. Футболка виглядає в розгорному вигляді ось таким чином. Тому за невеличкий кошторис отримати лімітне — це дуже приємно. Наступним у нас йде від WeKnife Primoris. Знов таки легкий і незвичний по дизайну фліпер. В комплекті, як завжди, повний набір папірці, бумажки, наліпки. І ось такий досить брутальний, дійсно відповідаючи, як то кажуть, прадавню назві, В той же час дуже легкий. Важить всього сто вісімнадцять грам. Сталь стоїть знов таки S тридцять п'ять V N, Stonewash, темний на фурнітурі руків'я і світлий на лезі. Підшипники керамічні. Довжина леза у нас йде вісімдесят вісім міліметрів. По факту трошки більше, так як рахували від закінчення руків'я. Глибока посадка, перестановка на ліву руку. Дуже плавна механіка, не дивлячись на те, що я ще не додавав змащення. Клиноподібний, дуже суворий ніж бронзові спейсери. Дуже цікава річ. Більше по розмірах, як бачите, так як сто сімдесят сім і двісті три міліметри є різниця, але на кожен день відмінний той інший. І ще з цікавинок у нас спринтрани від Cold Steel. Airlight дуже були популярні у минулому році. Ось кліпса додаткова. Але було випущено в темному покритті. Для тих, хто полюбає повністю суворий темний дизайн ножів. До речі, чимось схожий по профілю, по цьому. Єдине, що сталь стоїть японська АУС десять А, руків'я джі десять, що дуже полегшує всього до дев'яноста одного граму. Замок TriAd Losk, тобто найнадійніший фіксатор, найнадійніший у світі. Дуже легкий, лезо вісімдесят дев'ять міліметрів. До речі, ось про що я казав. Таке відчуття, що навіть на Primoris все одно довше. Офіційні показники. Тому механіка, як завжди, на підшипниках добра. Усі доступні для вас. Будемо раді допомогти. Пишіть усі питання, побажання в коментарі та особисті листи. І бажаємо вам світлого неба та побільше мирних днів.